Ми у Гостомелі, місті, що пережило бойові дії, окупацію та численні втрати під час повномасштабного вторгнення. З метою відзначення масового героїзму шостого березня дві тисячі двадцять другого року місто було надана відзнака міста героя. Гостомельський притулок для тварин – місце, чиї працівники заслуговують на безліч нагород за відданість і відвагу. Наразі тут утримуються тварини з різними долями, вивезені з гарячих точок, кинуті в закритих квартирах, або ті, хто на утриманні чекають, поки їхній хазяїн повернеться з фронту.
Цей притулок на цьому місці, на цьому місці, я підкреслюю, існує з травня двохтисячного року. Звичайно, що у Київського товариства захисту тварин коштів не було ніколи і, мабуть, і не буде ніколи. Тому я вирішила купити це приміщення за власні кошти. У мене і власних коштів теж не було. Я викладач університету, я не бізнесмен. І я взяла кредит в банку під заставу власної квартири і викупила це приміщення. Це було фактично чотири стіни. Оці чотири стіни без вікон, без дверей, без підлоги, без стелі, без даху. Але ми отримали власне приміщення, з якого вже нас ніхто ніколи би не вигнав. У собак з'явився свій дім. Нарешті, за всю історію Києва у собак з'явився свій власний дім. Про нас довго ніхто не знав. Довго, років п'ять, шість, а то й сім про нас взагалі ніхто не знав. Дуже повільно, дуже повільно якась інформація про, про нас дійшла до людей, до молодих людей, до волонтерів. І у нас почали з'являтися перші волонтери. Перші волонтери А за ними з'явилися вже поступово перші представники преси, появилися журналісти. І так поступово якась про нас інформація вже до людей почала доходити. Найчастіша реакція на ці, на цю інформацію була така. Мені дзвонять люди. Це притулок? Так, кажу, це притулок. Думаю, ну зараз запропонують допомогу якусь. А вони кажуть, а можна до вас привезти там дві собаки там, чи, чи, чи двох котів? Тобто люди <laughs> це сприйняли по-своєму. І тільки я вам скажу, знаєте коли? Коли в Україні передбачався оцей чемпіонат футбольний дванадцятого року. Тільки тоді у нас зав'язалися якісь м, такі більш-менш цікаві і суттєві зв'язки з міжнародними організаціями зоозахисними, з владою, тому що перед чемпіонатом почали знищувати безпритульних собак і котів. Це все дійшло до УЄФА, і тоді був Янукович президент. І він, звичайно, злякався. Як не, не смішно, він таки злякався, тому що такий скандал нікому не потрібен, що перед чемпіонатом убивають тварин. Сюди запросили міжнародні організації по захисту тварин, щоб вони проконтролювали, яка ж ситуація насправді в Києві. І приїхало дуже багато міжнародних зоозахисних організацій з усієї Європи. Але завдяки тому, що тут через наш притулок пройшло дуже багато волонтерів, добровольців європейських, ми познайомилися з дуже багатьма зоозахисниками у Європі, у Австрії, у Німеччині, у, у, у Голландії.
На сьогодні в притулку перебуває п'ятсот тридцять п'ять собак та сто десять котів. Ми намагаємося не брати більше ніж сімсот тварин. Саме цю кількість ми можемо прогодувати, саме на цю кількість ми можемо найняти працівників, і саме цю кількість ми можемо лікувати. Більше ніж сто тварин вже ми зібра-, забрали з гарячих точок. Багато хто з цих тварин вже не в притулку, а в сім'ях, і навіть не в Україні, а за кордоном. Бо ми пра-, співпрацюємо з міжнародними різними зоозахисними організаціями і відправляємо і котів, і собак, повністю здорових, стерилізованих, з документами за кордон, і вже там вони знаходять свої сім'ї.
Е- Стерилізація важлива тому, що, а, перш за все, стерилізація домашніх тварин, а не навіть не безпритульних, тому що вони можуть в будь-який час опинитися на вулиці і почати розмножуватись. Евтаназія тварини набагато дорожча, ніж стерилізація. Тому якщо одночас, в один час так, в Україні стерилізувати сімдесят-вісімдесят відсотків безпритульних та домашніх тварин, вже через п'ять років проблема з тваринами безпритульними зникне. На сьогодні більше двох тисяч тварин. Перш за все, коли людина бере тварину, вона повинна бути готова до відповідальності, бо це така ж відповідальність, як всиновити дитину. І не можна відправити тварину посилкою або відправити тварину якось кур'єром. Людина повинна приїхати, познайомитися з твариною. І саме з тією твариною, з якою произойде контакт, саме ця тварина для людини підходить. Людина повинна бути готова витрачати на цю тварину час, гроші та частину свого життя. Найбільш ймовірно, що саме кошенята та цуценята знайдуть свої родини. А якщо це, наприклад, цуценята, які ми знаємо, що вони будуть дуже маленькі, їх називають ще квартирні собачки, це тварина, яка десь шість кілограмів буде вагою. Ось в них майже сто відсотків буде влаштованість в родини. Всі тварини, яким вже більше, ніж рік, просто навіть, вони вже дуже мало шансів знайти. Бо в нас ще не популярно в Україні брати, перш за все, тварин з притулку взагалі, а по-друге, брати е, безпритульних тварин, а не породних, і непопулярно брати дорослих тварин. Не дуже часто повертають, дякуючи Богу. Е, але якщо повертають, то це найдурніші е, причини, які можуть бути. Вона мені, ця тварина, не підійшла за енергією. Або ця тварина напісяла мені на ковьор. Тобто ці люди, вони не були готові, що це жива істота, це як дитина, і вони до, ну, до тварини відносились як до іграшки, і дуже навіть добре, що вони її повернули. Е, зараз дуже складно збирати і закривати взагалі фінансову допомогу через те, що е, Ну, загалом до війни наші потреби були це триста тисяч гривень на місяць. Наразі це в два рази більше, тому що курс став в два рази більше, ніж був. Тому і багато стало волонтерів, які на себе тягнуть інших людей, які жертвують їм гроші. Тому величезним притулком дуже складно, бо кількість тварин збільшується, а кількість фінансування зменшується. Допомогти можна не тільки фінансово. Наприклад, зараз ми будуємо, реконструюємо вольєри наші. сто одинадцять вольєрів для собак. Тільки на матеріали – це стовпчики, цемент, бетон, залізо, що буде зверху, дерев'яна підлога, обробка для підлоги. Тільки на це по розрахункам три мільйони гривень потрібно. Тобто люди, люди можуть, компанії, люди, будь-хто можуть просто нам допомогти матеріалами. І це дуже зекономить гроші.
Користуючись можливістю, ми з командою оголошуємо збір на вольєр, аби притулок мав можливість розмістити усіх його чотирьохлапих мешканців. Наша мета – тридцять тисяч гривень. Знизу прикріплено посилання, де ви можете задонатити будь-яку суму. Наша сила у небайдужості. Слава Україні!